Дивимося, чого я не помічаю. Чого я не помічаю? Е, Що у вас зараз в житті складуються пазли як найкращим способом заради вашої гармонії. Що перед вами відкривається якийсь новий шлях, якась нова дорога, е, нова дорога. Можливо, хтось планує якесь путешествие або якусь поїздку. Обов'язково, е, знаєте, їдьте, тому що там ви зможете набратися якогось позитивного досвіду, набратися якихось позитивних емоцій, можливо, вирішити якесь питання. Кажуть про те, що ви ще цього не бачите, не розумієте, можливо, навіть ще знаходитеся в стражданнях, але насправді все, що відбувається, відбувається заради вашого блага і вам на ресурс. Отак. Скоро ви відчуєте, скоро вам дойде ця звістка, що все насправді на краще. Пораду вам давайте візьмемо. Знаєте, що вам кажуть? Наразі вам, можливо, знаєте, як і час побути трошки наодинці, знову-таки, десь відвідати якесь путешествие наодинці, заради того, щоб просто прийти до ресурсу. Дозвольте собі це. Приймайте во благо.